Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося з темою Present Perfect. Знаю, знаю, мало хто з учнів любить цю тему, але після сьогоднішнього уроку у вас не залишиться питань. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення нашої теми, давайте познайомимось. Мене звати Maryna Kucherenko, я викладаю англійську вже більше 10 років. Останні роки я готую вступників до НМТ. Моя суперсила в тому, що я пояснюю складне простими словами і зазвичай використовую приклади з життя моїх студентів. Мої учні не зубрять, вони вчаться відчувати та розуміти мову. А тепер переходимо до Present Perfect. Що ж це за час такий? А це дія в минулому. Ви спитаєте, а до чого ж тоді назва present? А все дуже просто, тому що та дія, яка відбулась в минулому, вона прив'язана до теперішнього моменту. І зараз ми з вами розберемось, яким чином. Тож, перший випадок використання Present Perfect – це коли дія відбувалась в минулому, але зараз ми бачимо її результат або її наслідки. Наприклад, he has broken his leg. Ми не знаємо, ми не говоримо про те, коли він зламав ногу. Нам, в принципі, не важливо, коли він зламав ногу. Але зараз ми бачимо зламану ногу в гіпсу. Тобто результат на даний теперішній момент, коли ми обговорюємо цю ногу. Другий випадок, коли ми використовуємо Present Perfect, коли говоримо про загальний досвід. I have traveled to several European countries. Да? Ми не акцентуємо увагу на тому, коли ми відвідували ті країни. Ми говоримо, що зараз у нас є досвід, ми були в декількох країнах Європи. І останній, найцікавіший випадок – це коли дія почалась в минулому і продовжується на зараз, на момент, коли ми її обговоримо. І тут у вас одразу має виникнути питання: ну здрасте, ми ж використовуємо, коли дія почалась в минулому і зараз продовжується, ми використовуємо Present Perfect Continuous. Звідки ж взявся Present Perfect і як нам тоді розрізняти ці два часи? Насправді це дуже просто, але чомусь більшість підручників, майже в ніяких підручниках на цьому не акцентується увага. Якщо ваша дія почалась в минулому і продовжується зараз, ви використовуєте як Present Perfect Continuous, так і Present Perfect, але є різниця. І ця різниця залежить від того дієслова, яке позначає дію в цьому реченні. Ми з вами вже знаємо, коли вивчали Present Continuous, що в нас є дві категорії дієслів.
Одні називаються dynamic, тобто ті, які мають форму ing, а інші називаються state або stative verbs. І ці дієслова, вони не мають форми continuous, тобто ми не можемо їх використовувати з ing закінченням. І ось у тому випадку, коли в нас в реченні стоїть дієслово, яке не має цієї форми continuous, наприклад, як дієслово know, то ми не можемо використовувати present perfect continuous, і тут нам в допомогу приходить present perfect. I have known Julie for 10 years. 10 років тому ми познайомились, і зараз ми продовжуємо спілкування, але форми continuous у дієслова know немає, тому present perfect. Тому запам'ятовуємо, якщо звичайне дієслово, яке має форму ing, ми звертаємось до present perfect continuous. Якщо stative або state, що називаються, ми беремо present perfect. Ось і все. І тепер пробіжимося швиденько по структурі. Допоміжними дієсловами в цьому часі в нас виступають have та has, і далі йде основне дієслово у формі past participle. Що це таке? Це якщо правильне дієслово, воно буде з закінченням ed, якщо це неправильне дієслово, ми згадуємо про третю колонку неправильних дієслів. Що стосується структури, have ми використовуємо з I, we, you, they. Has ми використовуємо з he, she, it. Тобто тут знов на арену у нас виходить третя особа однини. І далі йде past participle. Що стосується негативних речень, у всіх часах у нас стандартна структура негативного речення. Ми беремо частку not і приклеїмо її, звичайно, до допоміжного дієслова, і в даному випадку це have або has. I, we, you, they haven't, he, she, it hasn't. І питання. Ми завжди пам'ятаємо, що в нас є два типи питань: Yes-no questions і WH questions. В yes-no questions ми беремо допоміжне дієслово незалежно від часу. В даному випадку це буде have has. І виносимо його наперед. Все інше в реченні так і залишається. Have you seen her recently? Чи ти бачив її в останній час? WH questions ми беремо структуру нашого yes-no questions і просто попереду ставимо питальне слово what, where, when, why and so on. What have you done? Що ти накоїв? Знову ж таки, акцентую вашу увагу, що ми не питаємо, коли ти це накоїв. Ми питаємо про результат, ось те, що ми бачимо, що ти накоїв.
І, звичайно, в будь-якому часі в англійській мові є такі маркери часу, які нам допомагають визначити, що це буде present perfect. І найулюбленіші у тестуванні це ось ці два for and since. Тому з них і починаємо. I've had this car for 5 years. For використовуємо, коли говоримо про проміжок часу, протягом якого відбувалась дія, тобто з минулого до теперішнього моменту. В мене ця машина 5 років, 5 років тому я її купив, і зараз я продовжую нею володіти, тому present perfect, тому що на зараз це досі моя машина. Since так само використовується, коли акцент іде на тривалості оцієї дії, але ми акцентуємо увагу на тому моменті, з якого почалась оця дія. I've lived here since childhood. Тобто я почав жити у дитинстві і зараз продовжую тут жити, але акцент на тому, що з дитинства я тут живу. Just already. I've just eaten lunch, so I'm not hungry. Я щойно з'їв ланч. Да? Або я щойно пообідав, тож я не голодний. Already – вже. I've already done my homework. Я вже виконав домашку. Ми не говоримо, коли ми її виконали. Нам не важливо. Важливо, що вона зараз вже виконана. Recently and so far. Recently останнім часом. I haven't seen Paul recently. How is he? Тобто останнім часом я не бачив Пола. Ми не акцентуємо, коли ми бачили його востаннє, да? А акцентуємо на тому, що от на зараз протягом якогось періоду ми не бачились з ним. So far. She's been right so far. Поки досі. Да? Тобто на зараз її правота залишається актуальною. І такі незакінчені проміжки часу. This week, this month, today. Да? Тобто, якщо я говорю про today, значить, цей день ще не закінчився. Тобто, знов іде прив'язка до даного моменту, коли я про це говорю. I've checked so many emails today. Цей день не закінчений, тому present perfect. This week, month. I've seen John this week. На цьому тижні я його бачив. Знову ж таки, цей тиждень ще не закінчений, тобто це прив'язка до тепер. Тому тут теж present perfect. І знову хочу заакцентувати вашу увагу на тому, чим же він відрізняється від past simple тепер.
В Past Simple ми бачимо, ось у нас now, тобто теперішній момент, коли ми говоримо про цю дію, а дія відбувалась, ми чітко знаємо, в який момент в минулому. І використовуємо ось такі маркери: yesterday, last year, in 2010, 2 years ago. Тобто ми чітко позначаємо той проміжок часу, в якому відбувалась ця дія. Тому ніякої прив'язки до даного моменту, коли ми щось обговорюємо, немає. І давайте тепер розберемось з завданнями з НМТ. І дивимось на 49 речення. For many centuries, ravens, blah blah, the Tower of London. І ми бачимо, що тут у нас іде for. І одразу розуміємо, що це в нас що? Що це в нас, звичайно, present perfect, тому що в нас немає ніякої прив'язки до минулого, і ми бачимо ось це, що вони протягом віків. Да? Нам не сказано, що в 20-му, в 19 сторіччі, а протягом віків, а вони продовжуються і зараз, тому тут present perfect. Другий варіант. Ось тут винесене окремо це речення, ось тут воно в тексті, ось тут окремо винесено. Since regular measuring of the tower began in 1911, the top of the tower, blah blah blah, 1.2 millimeters per year. І ми бачимо since, те, що я вам казала. А якщо ми бачимо since, тобто з якогось моменту, ось ми можемо навіть на ось це і не звертати увагу. Ми бачимо since 1911, тобто з 1911 року щось там почало відбуватись. І навіть якщо ми не дуже розуміємо, що тут в контексті, тобто я маю на увазі, якщо ми не знаємо значення якихось слів, але ось ця інформація нам вже підказує, що в нас тут буде що? Звичайно, present perfect. І ось на цьому ми закінчимо. Сподіваюсь, у вас не залишилось питань, вам нарешті стало зрозуміло, коли ми і як використовуємо цей present perfect. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Bye-bye!